А, я здаюся нав'язливою, і це його відштовхне. Да? А, ви думаєте, якщо я проявлю ініціативу, то він подумає, що я за ним бігаю і краще себе стримувати. Але насправді, якщо ви зробите перший крок, вони вже, блядь, такі зашугані. Вони такі зашугані відмовами. А ще більше, я вам скажу, найсміливіші – це ніщийоби. От ніщийоби, блядь, найсміливіші. А достойний чоловік, воно буде м'ятися з ноги на ногу, ходить вокруг да около і взагалі не буде знати, як до тебе підійти. І якщо ти проявиш до нього ініціативу, не візьмеш його зразу за яйця, скажеш, пішли. Знаєш, такий намік, що ти можеш до мене підійти, не бійся, я тобі е, лапку-то не откушу, то він буде радісний. Він буде радісний. Нав'язлива – це коли ви не чуєте слова «ні». Коли вам від вас тікає, блядь, в прямому смислі, мужик від вас тікає, ти, блядь, його доганяєш. А ну йди сюди, а ну йди сюди. Угу. Або коли вам відмовили, а ви тиснете далі. Він від вас уже, блядь, втік, він сказав, що не хоче, а ви, блядь, доганяєте, йди сюди, блядь, я ще не договорила. Угу. А ініціатива – це коли ви відкриті, коли ви показуєте інтерес. Да? Але ви і незалежні, ви і незалежні. Угу. І насправді різниця величезна.